Вітаю всіх, хто з нами сьогодні. Ми продовжуємо цикл телепередач «Швидка юридична допомога» з адвокатським об'єднанням «Скорпіон». І в цьому випуску ми проговоримо про банкрутство фізичних осіб. Це тема, яка викликає багато запитань і навіть страхів. Багато людей стикаються з боргами, які не можуть погасити, і чи є з такої ситуації вихід. Сьогодні ми розберемося, коли і як можна реструктуризувати чи списати борги через банкрутство, які наслідки це матиме і які помилки не варто робити. А допоможе нам у цьому голова Ради арбітражних керуючих Рівненської області, арбітражний керуючий, адвокат Роман Беляновський. Романе, вітаю вас у студії.
Доброго дня, дякую за запрошення.
Тема банкрутства фізичних осіб на слуху, але для багатьох це щось незрозуміле і відверто нове. Хто і коли може ініціювати процедуру банкрутства фізичної особи та які дії слід вчинити фізичній особі перед подачею заяви? Пане Роман, розкажіть, які дії необхідно вчинити фізичній особі, перш ніж готувати заяву про неплатоспроможність до господарського суду.
Перш за все, перед поданням заяви до суду необхідно проаналізувати певну інформацію та зібрати документи, зокрема, що стосується заборгованості фізичної особи, її витрат, фінансових спроможностей, тобто доходів за останні 3 роки до подання такої заяви до суду. Також інформація щодо правочинів боржника, зокрема щодо купівлі-продажу майна, дарування такого майна. Ця вся інформація, зібрана попередньо, буде важливою для формування декларації про майновий стан боржника, яка в подальшому буде додана до суду.
Хто може ініціювати процедуру банкрутства, сам боржник чи кредитори, і яка мінімальна сума боргів дає можливість фізичній особі подати заяву про неплатоспроможність?
На сьогодні ініціювати процедуру банкрутства може лише сам боржник, кредитори позбавлені такого права. Що ж стосується мінімального розміру заборгованості, на сьогодні такі обмеження відсутні.
Припустімо, людина вирішила подати на банкрутство. Який перший крок їй потрібно зробити?
В першу чергу ми повинні сформувати заяву про неплатоспроможність, а також сформувати декларацію про майновий стан особи із інформацією, яку ми попередньо зібрали, аналізуючи документи.
В справі про неплатоспроможність фізичної особи є фактично дві процедури. Це реструктуризація боргів та процедура погашення боргів. Давайте розповімо про особливості кожної із процедур, оскільки дані процедури суттєво різняться між собою і є тими етапами, які визначають, чи борг буде реструктуризовано, чи, можливо, списано. Тож, що таке процедура реструктуризації, яка її основна мета?
Основною метою процедури реструктуризації є розроблення плану реструктуризації, який би максимально відповідав як можливостям фізичної особи, так і інтересам її кредиторів.
З ким розробляється план реструктуризації?
Ключовою фігурою процедури реструктуризації є арбітражний керуючий, який допомагає боржнику розробити план, який би максимально ефективно дозволив її борг реструктуризувати.
Які методи та способи реструктуризації боргів фізичної особи можуть застосовуватися у плані реструктуризації?
Борг може бути реструктуризований декількома способами або ж сукупністю цих способів. Зокрема, це може бути прощення частини заборгованості, розстрочення її на певний тривалий період, на щомісячні регулярні платежі. Також це може бути залучення третіх осіб, зокрема родичів боржника, до часткового погашення його заборгованості. Крім того, можна передбачити план реструктуризації, перекваліфікацію фізичної особи, пошук нової роботи, віднайдення нових джерел доходів.
А чи може в реструктуризації застосовуватися реалізація майна?
Так, безумовно, можна передбачити продаж частини майна боржника для погашення часткового вимог кредиторів.
Якщо це майно в іпотеці, це впливає на строки реструктуризації?
Безумовно, в разі, якщо житло боржника є предметом іпотеки, законодавство надає значно більший строк реструктуризації, тобто боржник має можливість свій борг розстрочити на 15 років.
Які наслідки несхвалення плану реструктуризації кредиторами чи невиконання його боржником?
В першу чергу зауважу, що якщо план не буде схвалено кредиторами, арбітражний керуючий та боржник не позбавлені права внести зміни до цього плану та запропонувати нові умови кредиторам, які будуть більш ефективно задовольняти їхні вимоги, відповідно повторно подати такі плани затвердження.
Які борги не підлягають реструктуризації в даному випадку?
Є окремі види заборгованості, які не підлягають реструктуризації. Зокрема, це є борг з аліментів, також це є заборгованість із шкоди заподіяної здоров'ю або життю особи, також не реструктуризуються заборгованості щодо сплати соціальних платежів.
Наступною процедурою є процедура погашення боргів. Розкажіть, будь ласка, які її особливості?
В тому разі, якщо боржник із кредитором не дійшов компромісу і не змогли узгодити норми і умови плану реструктуризації, в такому разі застосовується процедура погашення боргів. В такій процедурі все майно боржника, за певними виключеннями, підлягає продажу на аукціоні і за рахунок продажу такого майна з отриманих коштів погашаються вимоги кредиторів.
Яке майно не підлягає реалізації в процедурі погашення боргів? Чи можуть забрати єдине житло?
В процедурі погашення боргів не може бути реалізоване єдине житло боржника та його сім'ї. Також, звісно, не може бути реалізовано предмети особистого вжитку боржника та його родини.
Чи означає банкрутство, що всі борги автоматично списуються?
Ні, в жодному разі. Всі борги автоматично не списуються. В будь-якому разі першочерговою процедурою є процедура реструктуризації, де частина боргів може бути списана, а решта ж боргів підлягає реструктуризації на певний період. Що стосується процедури погашення боргів, то в разі відсутності майна в особи, продажу всього майна, яке належне, решта боргів рахуються погашеними. Разом з тим є певні борги, які не можуть бути погашені в такій процедурі. Знову ж таки, аліменти, також це борги і завданої шкоди життю та здоров'ю інших осіб, а також це борги, які пов'язані нерозривно з особою, зокрема і пенсійні внески, соціальні платежі та інші.
Як банкрутство фізичної особи впливає на кредитну історію? Чи зможе людина взяти кредит у майбутньому?
Після завершення процедури банкрутства є певні наслідки, які особа ще відчуватиме певний період. Зокрема, впродовж 5 років після завершення такої процедури особа не може повторно дати заяву про свою неплатоспроможність до суду. Також протягом 5 років після такої процедури особа зобов'язана повідомляти своїх контрагентів з договорами кредиту, договорами позики, застави і іпотеки про обставини своєї неплатоспроможності в минулому.
Які найчастіші помилки роблять люди, коли вирішують пройти процедуру банкрутства?
В жодному разі не рекомендував би приховувати свої майно та доходи. Такі обставини приховані можуть бути підставою для заяви кредитора про недобросовісність боржника, що матиме наслідком закриття провадження справи про банкрутство.
Які поради ви б дали тим, хто вже має проблеми з боргами?
В жодному разі б не рекомендував отримувати нові кредити, зокрема мікрокредити, для погашення попередньо існуючих кредитів. В такій ситуації особа тільки ще глибше потрапляє в боргову яму.
Дякую вам, пане Романе, за корисну розмову. Сподіваюся, ця інформація допоможе тим, хто опинився у складній фінансовій ситуації. А глядачам хочу нагадати, що актуальність інформації дійсна на момент виходу телепередачі, та важливо аналізувати кожен окремий випадок та під нього підбирати ті чи інші норми чинного законодавства. Сподіваюся, що ми сьогодні були вам корисними. З вами був адвокат, арбітражний керуючий, партнер адвокатського об'єднання «Скорпіон» Олександр Чепелюк, наш гість, голова Ради арбітражних керуючих Рівненської області, арбітражний керуючий, адвокат Роман Беляновський та телепередача «Швидка юридична допомога з адвокатським об'єднанням «Скорпіон». За більш детальною інформацією з озвученої тематики та задля запису на консультацію звертайтеся за номерами телефонів 067 360 19 91 або 098 956 97 98. Слава Збройним силам України!